Потім йдемо далі. Відос виходить в десь приблизно одинадцяту годину, а це означає, що у вас ще навіть буде цілий час запасу на те, щоб залетіти в Orbit Finance, який виходить на ЗК а, мережі. І це лаунчпул, де можемо застейкати або ю ес ді ті-шку, або ефір, що, до речі, дуже круто. Е, дуже рідко побачиш в стейку на ByBit саме ефір, тому якби не прямо зараз Jumpstart, можна було б свапнути ефірчик сюди і залетіти ще й сюди пофармитися. Непоганий варіант, посилання буде на Jumpstart в описі, і також ось у нас через чотири доби розпочинається SoSo Launchpool, де ми зможемо бібісол застейкати, SoSo, власне, і ю ес ді ті. Подивимось, що з цього вийде, що ми зможемо зафармити. І йдемо далі. Так, ну і ластовий у нас це Earnчик. Тут запустили другий а, пул по вуфу. А, стейкаються догси, а, стейкаються ноти, стейкається холд ноткоїна, потім холд тона, а, вувки, які ви фармили, якщо у вас там достатня кількість, або ви вирішили їх купити, білди. А, знову ж таки, можна було, до речі, це нажати, але я чомусь не нажав. А міг би б заробити вже набагато більше, але ну то таке, ну буває, блядь, а що ж зробиш? <laughs> Да, коротше, такі пули. Анон, Лосдог, закидаєте і фармите. Тобто ні за хер, ну тут, ну, в мене було б уже більше, але щось я завтикав і не нажав. Ну, то таке діло, то таке діло. Тому, як ви бачите, активностей дуже багато, є в що залітати, встигаю тільки розподіляти кошти і на цьому всьому фармити. А докси, як ви бачите, я так і не переводив, а, не знаю чому, але щось мені, ну, типа, ну, є якийсь профіт, але чи воно того варте, чи не варте, я ще поки для себе не вирішив. Можливо, свапну, і свапну нот, ноти також, але поки не знаю, поки є сумніви величезні до того, які там а, профіти з того всього будуть, тому міркую. Міркую, а там буде видно. Ну і власне посилання, знову ж таки, в описі. Всім дякую, пішов монтувати для вас це відео та заливати.